Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Сьогодні поговоримо про зброю та ремені до цієї зброї. Я дуже хочу, щоб ви додивились це коротке відео до кінця. Далі мій побратим, офіцер, людина з величезним досвідом, розповість те, що важливо. Відео буде, ще раз, зовсім коротеньким, але ось з таких дрібничок і складається усе життя людини і воїна. Тому що немає дрібниць. Розумієте, про що я? Будь ласка, додивіться це відео, будь ласка, подивіться, як має виглядати ремень для зброї, що він має складатися і чого там не має бути. На жаль, зараз з'явилася величезна кількість людей, яка робить щось, продає це, але не має розуміння, що воно і для чого. Тому, будь ласка, дивіться це відео. З вами Олександр Святов. Усі посилання в описі до цього відео. Підписуйтесь, лишайте коментарі, ставте вподобайки, ставайте спонсорами каналу. Побачимось.
Так, треба поговорити про ремені. Бачу багато гівна, яке використовують військовослужбовці. Це якийсь лютий треш, одноточковий і, звісно, триточкові ремені. Так, догми немає, тому і лише можу радити. Чим простіше, тим краще. Навіть звичайний стандартний ремінь, який йде з автоматом Калашникова, він набагато краще, ніж триточковий, якщо його правильно відрегулювати. Бажано, звісно, мати регульований ремінь з м'якою, як це правильно сказати, з м'якою частиною, яка постійно знаходиться там, де треба. Не рухається, а постійно у вас фіксується в районі шиї. Ремінь має швидко регулюватись завдяки такому механізму. Цей ремінь щось коштує 800 гривень. Небагато. Ось, я можу його швидко підтягнути, швидко його відпустити, тим самим регулюючи довжину. І, звісно, його зручно використовувати. Коли використовують триточкові ремені, дуже багато матеріалу, який може чіплятись за магазини. Це найбільша така проблема, коли на вас броня, там ряд магазинів і ще й ремінь, який може там якоюсь частиною за них зачепитись.
непотріб. Так, він має право на життя, звісно. Якщо десь там ходити, не стріляти на якісь марші, тоді, можливо, це буде зручніше, ніж цей. Але ні. Чим простіше, чим якісніше, тим краще. Одноточковий, ну, якщо, можливо, в страйкбол грати, або десь там якісь поліцейські справи, або блокпост. Офігенна річ, мабуть. Але якщо використовувати для роботи, двоточковий.